Час новин на телеканалі Лтава. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Обласний військкомат поскаржився до обласної прокуратури на підприємства, що не надають транспорту у рамках мобілізації. Голова обласної ради підписав угоди із сільськими, селищними та міськими головами про фінансування проєктів громад-переможців обласного конкурсу. За минулий рік 3 ДТП з постраждалими на Полтавщині сталися через стан доріг. Як запобігти подібним трагедіям – нарада в обласній державній адміністрації. Полтавські керамісти претендують на стипендію президента України. Книгозбірня від товариства «Просвіта» поповнилася іще одним раритетним виданням. Президент України у ніч на 11 лютого у терміновому порядку відвідав Краматорськ Донецької області, яке 10 лютого обстріляли бойовики. Унаслідок артилерійського обстрілу міста, зокрема житлових кварталів та головного штабу АТО, загалом постраждало 64 особи, 29 військових та 35 цивільних. З них 16 людей загинуло. Серед тих, хто залишився живим, 10 важко поранені. За даними СБУ, 41 будинок пошкоджений обстрілами. Президент оглянув зруйнований будинок у центрі міста, у який влучив снаряд системи «Смерч», унаслідок чого постраждали 4 родини. У мене в руках елемент касетного боєприпасу «Смерч», який має радіус застосування до 90 кілометрів, сказав він. Це злочин проти людяності, коли мирні люди гинуть у своїх домівках, на вулицях, там, де немає військових, в 50 кілометрах від лінії фронту, від російської зброї. Це абсолютно неприйнятно, сказав Петро Порошенко. Він обійшов палати і поспілкувався з пораненими, підтримав їх і доручив главі Донецької обласної державної адміністрації надати допомогу всім постраждалим від обстрілу, в першу чергу пораненим.
На сьогоднішній день варвари, вбивці затакували мирний центр міста, бо ви бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це були дома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути жахи, тут рядом, скільки тут, 80 метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом.
Йому <clears throat> 3 роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Кордони нашої країни мають бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.
Полтавський обласний військкомат звернувся до прокуратури області із заявою про порушення мобілізаційного законодавства в частині військово-транспортного зв'язку. У рамках мобілізації підприємства на вимогу військових комісаріатів мають надавати транспорт для відправки у зону АТО. Деякі підприємства Полтави, Полтавського, Лохвицького і Чутівського районів не виконують військово-транспортного обов'язку.
Зокрема, це ПП «Альфа Капітал», Полтавський район, керівник Павлюченко, ТОВ АЕС «Трансгруп», місто Полтава, керівник Носадченко, ТОВ «Дудка», місто Полтава, керівник Пономарьов, ТОВ «Агросервіс», Лохвицький район, керівник Шапошник, ФГ «Сіріус», Чутівський район, керівник Мельничук, ФГ «Дорожко», Чутівський район, керівник Дорожко. Всі ці випадки відмови виконання військово-транспортного обов'язку передані до прокуратури.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Документом встановлено щорічне відзначення 20 лютого Дня Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності листопад 2013 року, лютий 2014 року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Кабінету міністрів із залученням громадськості доручено розробити та затвердити комплексний план заходів, передбачивши, зокрема, створення у Києві музею, присвяченого подіям Революції Гідності, проведення за участю Національної академії наук, музейних, архівних і наукових установ, пошукових робіт щодо збирання документальних, фото, відео та інших матеріалів, які висвітлюють зазначені події.
10 лютого президент України Петро Порошенко призначив 8 голів райдержадміністрації Полтавської області. 7 із них обіймали ці посади і раніше. Єдиний із списку новопризначений очільник Новосанжарської районної державної адміністрації Сергій Бульбаха. Має вищу освіту. У політиці з 2010 року, член партії «Фронт змін». 2014-го брав участь у виборах до Верховної Ради як самовисуванець по 144-му виборчому окрузі. Депутат Новосанжарської районної ради, учасник АТО, був командиром зенітно-ракетного дивізіону. Зараз вирішується питання про звільнення Сергія Бульбахи з військової служби у зв'язку з призначенням головою райдержадміністрації. Про те, які завдання Сергій Бульбаха ставить перед собою на посаді керівника району, він розповів нашим кореспондентам.
Перше завдання головне – це мобілізація на території району. Тобто виконання мобілізації, залучення мобілізованих до навчальних центрів. І в зв'язку з цим перші кроки щодо взагалі ситуації в районі з об'єктами, які потребують особливої уваги щодо охорони, захисту від терористичних нападів. Головне завдання – це працювати так, щоб життя кожної особистості в Новосанжарському районі покращилося.
В обласній раді підписали угоди про фінансування проєктів розвитку територіальних громад. Цього року для реалізації проєктів, які перемогли у конкурсі, з обласного бюджету виділять 958 тисяч гривень. Загалом же буде залучено на розвиток інфраструктури населених пунктів понад 3 мільйони гривень.
Минулого року у селі Оніжка Хоржицького району завдяки обласному конкурсу проєктів розвитку територіальних громад відновили у будинку культури освітлення, якого не було 15 років.
Провели Новий рік уже в освітленому приміщенні. Люди задоволені, бачать результати своєї праці, і так як вони приймають теж активну участь у реалізації цих проєктів.
Завдяки участі у програмі «Розвиток орієнтований на громаду» у селі також відремонтували ФАП та зробили вуличне освітлення на сонячних батареях. Тож, чи продовжувати участь у конкурсах проєктів, питання навіть не стояло.
Ми дотаційна сільська рада, за власний кошт ми не маємо змоги щось зробити, реальні речі. А приймаючи участь у таких проєктах, ми реально піднімаємо соціальний стан нашого села.
У 2015-му в Оніжках планують ремонт будинку культури. Поки що хоча б у фоє. На це передбачають витратити 56 тисяч гривень, 25 тисяч із обласного бюджету, решта з місцевого та кошти громади.
В цьому році із 70 поданих проєктів ми Підтримали 30. Це ті, які справді мають знати певну ізюминку, креативність, новаторство і так далі. Тобто ми проєкт вже перетворили справді в конкурс проєктів. Тому що от в минулому році у нас було 72, 72 отримали підтримку. Можна під кальку писати, написали, передали, гроші отримали. Далі цього не буде.
Конкурс проєктів – це один із способів підтримати громаду та спонукати її бути активною, адже люди самі визначають важливість проблеми та шукають шляхи їх вирішення.
У всій Європі поширене явище проєктного менеджменту, коли кошти виділяються урядами країн, міжнародними фондами під конкретні проєкти. І територіальні громади, особливо сільські територіальні громади, повинні навчитися писати проєкти.
Цього року проекти стосуються переважно ремонту будинків культури, облаштування вуличного освітлення та централізованого водопостачання. Загалом за 5 років існування конкурсу із обласного бюджету профінансували 166 проєктів громад на понад 5 мільйонів гривень.
Торік на Полтавщині не зареєстровано жодного випадку африканської чи класичної чуми свиней. Проте вперше в Україні, саме в нашій області, виявили захворювання великої рогатої худоби блутанг. Це смертельна інфекція, що характеризується лихоманкою. Про це йшлося на підсумковій колегії Головного управління ветеринарної медицини в області. З подробицями Костянтин Яхновський та Євген Ковальчук.
На Полтавщині за останні 5 років вдалося не допустити виникнення небезпечних захворювань серед тварин. Лише минулого 2014-го фахівці ветеринарної медицини провели більше 35 тисяч діагностичних досліджень. Вистачило резервних біологічних засобів захисту, якими запаслися заздалегідь.
Ми не допустили виникнення гострих інфекцій, добилися значного зменшення кількості хронічних інфекцій. Нелегко нам це вдалося, тому що, ви знаєте, по сусідству у нас зареєстровано дуже складне захворювання на африканську чуму свиней.
На Полтавщині на африканську та класичну чуму свиней не захворіло жодної тварини, зазначили на колегії. Проте вперше в Україні саме на території області були зафіксовані випадки захворюваності на блутанг серед великої рогатої худоби. Небезпечну інфекцію завезли з Польщі.
На жаль, це захворювання ми отримали з Європи разом із племінним поголів'ям. Дякуючи оперативній роботі наших фахівців, дякуючи високому рівню акредитації нашої регіональної лабораторії, був поставлений своєчасно діагноз, який потім був підтверджений інститутом в Пулаві в Польщі, потім референс-лабораторією в Італії, і наші дії були визнані як фаховими, і навіть європейська спільнота признала свою помилку і виплатила компенсацію тим підприємцям, які завозили племінну худобу.
2015-го на ветеринарну службу чекає реструктуризація. Проте на сьогодні Полтавщина одна із небагатьох областей, де вдалося зберегти цілісну структуру управління.
За минулий рік на Полтавщині сталося 102 дорожньо-транспортні пригоди зі смертельними наслідками. У них загинуло 194 людини. І хоча кількість таких аварій порівняно з 2013 роком зменшилася на 9%, питання безпеки на дорогах області залишається надзвичайно гострим. Про це йшлося на спеціальній нараді у заступника голови Полтавської облдержадміністрації Романа Товстого за участю представників ДАІ, облавтодору та транспортної інспекції. Результатом обговорення має стати нова програма безпеки на дорогах області на 2015-2018 роки.
Погані дороги, зухвалі чи нетверезі водії, неуважні пішоходи – усе це разом призводить до того, що фіксує безпристрасна статистика ДТП, і, зокрема, 2014 року.
За добу на дорогах та автошляхах області 3-4 людини отримували серйозні травми, а розбивши кількість жертв на період часу, на кожну другу добу припадає летальний випадок.
Більшість ДТП, говорять у ДАІ області, трапляється з вини водіїв, які порушують правила дорожнього руху. 3 ДТП з постраждалими сталися через незадовільні дороги. У 7 разів більше пригод, де стан шляхів був супутньою причиною.
21 дорожньо-транспортної пригоди, у тому числі 6 ДТП з постраждалими, яких 3 особи загинули, 19 травмовано.
Коли ж на Полтавщині почнуть ремонтувати дороги, які вбивають людей? Рівняння з багатьма невідомими. Як би ви оцінили службу автомобільних доріг, роботу служби автомобільних доріг за минулий рік?
Я б її все-таки оцінив задовільно, тому що, на жаль, не тільки від неї все залежить. Основне це залежить від фінансування і своєчасності сплати цих коштів сюди до бюджетів.
Облавтодору по плановим показникам виділено на рівні 75 мільйонів гривень. Якщо взяти по точці беззбитковості, то для того, щоб її забезпечити, облавтодору потрібно сьогодні на рівні 150. Тобто ми говоримо про те, що облавтодору самотужки потрібно за рахунок приватних підрядів, всього іншого, і залучення інших джерел фінансування, в першу чергу, і коштів як обласного, так і міських бюджетів ще заробити для того, щоб утриматися, вибачте, на плаву десь 75 мільйонів гривень.
Та, схоже, державі набридло цяцькатися з неприбутковим підприємством. Облавтодор спробують перевести на комерційні рейки, говорить посадовець.
Сьогодні ті кроки, які пропонує держава, спрямовані на пожвавлення роботи облавтодору, в першу чергу через створення акціонерного товариства. В рамках цього проєкту, я думаю, буде відбуватися ці дії, який буде очікуваний результат, ну, будемо спостерігати.
Реорганізація облавтодору, як і поточні ремонти доріг – усе це складові нової обласної галузевої програми, розрахованої до 2018 року, яку обговорили на нараді.
Полтавщині цього року виділено з державного бюджету більше 1 мільярда гривень освітньої субвенції. Це 8798 гривень з розрахунку витрат на навчання одного школяра. А їх на Полтавщині 126 тисяч. Як витрачають ці кошти і чи достатньо це для підвищення якості середньої освіти? Про це у наступному сюжеті. У 2015 році на освітню галузь області з державного бюджету у розрахунку на одного школяра виділили 8798 гривень. У 2014 році було трохи менше – 8112 гривень. Проте з урахуванням нинішньої інфляції про збільшення не йдеться. Кошти, на перший погляд, не такі вже й малі. Однак, говорить начальник обласного департаменту освіти і науки Сергій Шевчук, у цьому кошторисі враховують усі витрати на навчання одного школяра: зарплата вчителів і персоналу, оплата енергоносіїв, харчування у початковій школі, підвезення дітей до школи. Це так зване базове забезпечення.
Ніколи система освіти тих коштів, які потребують на сьогодні підготовка дітей до життя, вона ніколи того не доотримувала, і не виключенням є цей рік фінансовий, виходячи ще з тих складних соціально-політичних умов, в яких на сьогодні опинилася держава. Але разом з тим базове забезпечення на сьогодні реалізовано.
Тож на придбання наочного приладдя, необхідних реактивів на урок хімії чи якогось іншого сучасного обладнання для засвоєння важкої нинішньої шкільної програми потрібно шукати додаткові ресурси. Вчителька історії Розсошенської гімназії Полтавського району Світлана Галь вважає, аби діти краще запам'ятовували матеріал шкільного курсу, дуже важливо використовувати на уроках мультимедійний супровід – комп'ютери, інтерактивні дошки, проектори, необхідне наочне приладдя. І за обмеженого фінансування шкіл за допомогою доводиться звертатися до батьків і навіть благодійників. Саме завдяки їм у сьомому класі Світлани Олександрівни з'явився сучасний кінопроектор.
Є освітній бюджет, але недостатньо зараз коштів для того, щоб іти в ногу з часом. Так, ми забезпечені підручниками, але ось таке нове обладнання, цього не вистачає в школах. І тому батьки, розуміючи важливість якісної освіти, вони допомагають у придбанні такого обладнання.
Користуючись нагодою, хочу подякувати батькам оцих чудових учнів, які виявили ініціативу для того, щоб їхні дітки мали от такий кінотеатр в своєму класі. Я сконтактував із полтавським бізнесом, які багато в чому допомагають і нашому фронту, і нашим військовим, які зараз на сході, допомагають і медичним установам, і навчальним установам. І вони відгукнулися і пішли на зустріч, і маленьку ту суму ми додали для того, щоб зреалізувалася мрія батьків, і мрія учнів, і мрія викладачів цього класу.
Найбільше задоволені новинкою діти. Говорять, тепер уроки проходитимуть набагато цікавіше і, головне, добре запам'ятовуватиметься новий матеріал.
Ми будемо більше переглядати певної інформації, будемо і вдома працювати з комп'ютерами та соцмережами не тільки для того, щоб поспілкуватися з друзями і знайти нову інформацію. Проектор – це взагалі така річ, ну, вона досить корисна для всього класу.
На Полтавщині запрацює школа волонтерів. Про новий спільний проект одного з громадських об'єднань Полтави та обласного молодіжного центру розповіли журналістам його організатори на прес-конференції в інформаційному агентстві «Новини Полтавщини». Говорять, проект задумали для молоді, адже здебільшого її представники надто мляво реагують на соціально-політичні виклики в Україні. З іншого боку, ініціатори програми хотіли б зібрати активних полтавців у одну волонтерську офіційно оформлену організацію. Адже разом із війною на сході України подекуди з'явилися і псевдоволонтери, які прагнуть нажитися на людському горі.
Волонтерство – це понад усе безкорисна, некомерційна допомога. І про цей принцип декому потрібно ще раз нагадати, наголосив на прес-конференції співорганізатор програми, голова громадського об'єднання «Патріоти Полтавщини» Дмитро Демус. Він говорить, щоб надавати благодійну допомогу, не обов'язково збирати гроші.
Особисто я, наприклад, категорично проти зборів коштів, які відбуваються в нас на вулицях. Особисто для мене це незрозуміло, куди йдуть ці кошти і таке інше. Наприклад, якщо потрібно щось для забезпечення армії, ми отримуємо, ну, наприклад, на базі Полтавського волонтерського корпусу, отримуємо перелік необхідного від військових командирів, від комротного, від працівників по забезпеченню. І вже саме з цим списком ми йдемо до підприємців, звертаємося через ЗМІ до людей і саме так збираємо ті речі, це необхідне.
У школу значних бюджетних коштів не вкладатимуть, заявив директор обласного молодіжного центру Анатолій Безпалюк.
Питання, які будуть стосуватися, починаючи від канцелярського приладдя, закінчуючи там орендою і таке інше, приміщенням, це буде якби покладено на обласний молодіжний центр. Це є наша функція допомагати сприяти цьому.
Приміщення, ми сподіваємося, що нам виділять безкоштовно, тому що для даної діяльності ніякої комерційної основи немає. І держава може виділити, і якісь вузи, і ми сподіваємося, що навіть при обласній державній адміністрації є актові приміщення, які нам їх нададуть.
Взяти участь у програмі вже забажали 20 молодих людей. Ініціатори домовилися про участь у семінарах провідних експертів, науковців і фахівців. Першочергове завдання тренінгів – підготувати волонтерів до роботи в умовах війни на сході України. Та цим програма не обмежиться.
Волонтерська діяльність має зобов'язана розвиватися як безкоштовна допомога людям в різних напрямках. Це допомога дітям-сиротам, допомога літнім самотнім людям, це робота з місцевого самоврядування, робота з озеленення, всього іншого.
Енеїда Модерна. Книгу нашого земляка Леоніда Полтави представив громаді голова обласного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Микола Кульчинський. Поема вийшла друком у рамках проекту «Просвітницька книгозбірня», що продовжує добру традицію книгодруку про націоналістичної літератури коштом споживчих кооперацій, започатковану ще 1918 року.
Леонід Полтава, справжнє прізвище Пархомович, один із багатьох українських письменників в еміграції. Потрапив до Німеччини як остарбайтер та не повернувся на батьківщину через загрозу переслідувань більшовиками і тепер незаслужено забутий нащадками.
Він видав 9 збірок прози, 9 збірок поезії, багато дитячих книжок, скажімо, його казка «Слоник мандрує по Африці», вона і сьогодні подобається дітям.
Про нього відомо не дуже багато, не в останню чергу через те, що і сам поет приховував факти своєї біографії, боячись помсти КДБ. В еміграції він разом із Леонідом Лиманом стояв біля витоків Української спілки письменників у Німеччині «МУР», що означало «Мистецький український рух». Микола Кульчинський вперше прочитав про Леоніда Полтаву у праці відомого полтавського літературознавця Петра Ротача «Розвіяні по чужині», а згодом у Михайла Слабошпицького у збірці «25 поетів української еміграції».
А книжку цю я знайшов в Києво-Могилянській академії в бібліотеці імені Антоновичів. Там в них був один примірник, вони дозволили мені зняти копію, і от сьогодні ми її з часом видали.
Перша книга Леоніда Полтави побачила світ у Мюнхені у 1956-му. Назва «Енеїда модерна» не просто так, адже поет прагнув зберегти як гекзаметричний розмір строфи, так і сатиричний стиль Котляревського. Фабула ж геть інша. За легендою, чернець Києво-Печерської лаври Григорій що 300 літ оживає, аби дописати почату колись ікону Божої Матері.
От він оживає у 1930 році, бачить, що картини немає, що все змінилося, і мандрує по Україні, шукаючи свою ікону Божої Матері. І нарешті її знаходить, але він, ця фабула дає змогу описати ті страхіття, в яких перебував український народ під час російської комуністичної окупації.
У презентації також взяли участь полтавські поетеси Анна Ютченко і Ксенія Янко, які читали свої вірші, а ще гурт «Трансформер».
Полтавські керамісти претендують на стипендію президента України. У Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного відкрилася виставка стипендіатів і претендентів на стипендію президента України. Полтавщина вже має 15 стипендіатів серед майстрів народного мистецтва. Цього року на президентську стипендію претендують іще 16 майстрів художньої кераміки із Полтавської області. Плоди їхньої майстерності бачили наші кореспонденти.
Більшість майстрів художньої кераміки, які живуть і працюють на Полтавщині, члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Дехто вже передає свій досвід молодшим колегам.
Я передаю свої знання юним учням. Я веду гурток кераміки.
Молоде подружжя Іванюків Олексій і Наталія працюють разом. Кажуть, у людей повертається інтерес до гончарства, кераміки, витворів народного промислу.
Так, разом займаємося в одній майстерні. Олексій чоловік, він гончарує, я займаюся розписом, декоруванням. Зараз відроджуються всі ці традиції. Зараз час такий, що люди починають звертати особливу увагу на народні речі, бо йде якесь таке відродження нації загалом цілому. Тому це зараз є актуально.
Голова обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва Алла Маркар'ян говорить, на виставці представлені найкращі роботи, зокрема і тих, хто претендує на президентську стипендію. І це, каже, достойна зміна предкам-гончарям.
Нещодавно ми думали, що от старі майстри підуть в засвіти, і у нас не буде якось такого, знаєте, ну, як преемственность покоління. Ви розумієте, ми думали, що не буде такого, але у нас молодь таким потужним, я скажу, таким гуртом влилася в наш колектив, що я просто ж кажу, я за них дуже радію.
Претенденти, яких удостоять президентської стипендії у сумі від 600 до 1500 гривень, отримуватимуть її щомісяця упродовж року.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Далі прогноз погоди та блок реклами. В студії працювала Марина Проскуроняк. Сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. На всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14 градусів морозу, вдень близько нуля. У Полтаві вночі 10-12 з позначкою мінус, а вдень також близько нуля.